Вітаю вас в ефірі «Акценти». У Запоріжжі відгримів книжковий фестиваль «Читай Форум двадцять двадцять п'ять», який дійсно став наймасштабнішою літературною подією осені. Він об'єднав сотні читачів, письменників та видавців і довів, що в нашому місті навіть у непрості часи є запит на якісну культуру та українську книгу. Ми побували на цьому заході, щоб на власні очі побачити, як це було. Тож далі у програмі наш репортаж з місця подій, а також ексклюзивні інтерв'ю, які ми записали безпосередньо на форумі. З нами поспілкувалися мисткиня Ірена Карпа та письменник Володимир Станчишин. Тож не перемикайте.
сорок локацій та понад тридцять авторів, лекції та панельні дискусії на актуальні теми. Саме таким був «Читай Форум двадцять двадцять п'ять». Було й немало зустрічей з сучасними авторами. Одним з них став запорізький письменник та музикант Валентин Терлецький.
Обіцяй, що мусиш бути ранковим світлом навесні. Ти обіцяй нам не забути того, що було не в вісні.
В рамках зустрічі відвідувачі могли поспілкуватись з письменником та поставити питання, що стосуються його творчості та культури загалом. Сам же Валентин Терлецький вже вдруге бере участь у форумі і каже, подібні заходи – свого роду боротьба за нашу українську ідентичність.
Ми створюємо різні прозові, поетичні, дитячі твори. І саме це є наш культурний спротив. Спротив тому мороку, який насувається, який тут в Запоріжжі ми чуємо щодня. Тобто це наша боротьба всіх творчих людей, боротьба за своє існування, самоідентифікацію.
Особливістю цьогорічного форуму став перший відкритий конкурс рукописів у рамках міської мовної програми. Перемогу здобули чотирнадцять запорізьких авторів, а їхні твори вже цього року можна буде знайти на прилавках книжкових крамниць. Окремо в рамках форуму відзначили й найактивніших відвідувачів міських бібліотек. Серед нагороджених ті, хто найчастіше читає та долучає до цього всю родину, створює власні книжкові клуби, ба навіть дарує бібліотекам власні колекції літератури. Організатори наголошують, головна мета форуму – зробити українську книгу ближчою, підтримати місцевих авторів і показати, що читання може бути модним. «Читай форум» у Запоріжжі планують зробити щорічною традицією.
Зараз ми знаходимося на одній з локацій «Читай форуму двадцять двадцять п'ять» і поспілкуємось із психологом-терапевтом Володимиром Станчишиним.
Володимир Станчишин – сучасний психотерапевт, який працює в межах когнітивно-поведінкової терапії, а також є ведучим подкасту про стосунки «Бо любов». У дві тисячі дев'ятнадцятому році став співзасновником психотерапевтичного центру «Лабораторія змін». Як письменник Володимир дебютував у дві тисячі двадцятому році з книгою «Стіни в моїй голові». Зараз доробок автора налічує чотири книги «Емоційні гойдалки війни», «Для стосунків потрібні двоє» та «Soft Skills. Бути собою». Володимир Станчишин є частим гостем подкастів, заходів, фестивалів та лекцій. Цього року письменник став учасником «Читай форуму», де презентував власну творчість та поговорив про терапевтичну роль читання.
Пане Володимире, вітаю вас, дуже рада бачити вас у Запоріжжі. Як вам взагалі атмосфера, як вам форум, який сьогодні відбувся?
Привіт. Я, мені дуже чудово, чудово в Запоріжжі. Мені чудово, як тут приймають, чудово, як тут говорять, чудово, як тут хочуть робити щось важливе для міста. Мені здається, що так без не, не тому, що це правильно сказати, а тому, що так справді виглядає, що все, що відбулося на форумі, для мене вже відбулося, бо я вже буду, я вже завершив свою частину, відбулося дуже з людьми, які хотіли, щоб це відбулося. І оце бажання, щоб це відбулося, я думаю, ну таке найголовніше у всій події.
А з чим ви приїхали до нас? Розкажіть трошки, де були, де брали участь, в яких заходах?
Я брав участь вчора, ми говорили з Анастасією Євдокимовою про те, чому треба читати, як книжки нам допомагають, як ми справляємося з книжками, з різними стресами, страхами. А сьогодні то було дуже цікаво, я просто годину говорив з слухачами, які прийшли, вони просто ставили будь-які запитання з психології, та ніби, і я відповідав на це запитання, і це було дуже весело.
Така міні-групова консультація була.
Таке, так, так, так. Угу.
А про подкаст. Це був запис публічного подкасту про користь читання.
Так, бачите, ви краще знаєте, ніж я, <laughs> точно.
Я готувалася. І е, хотілося б одразу якийсь підсумок. От користь читання, в чому вона? От ми зараз в стресових умовах всі живемо. Е, читання – це про це? Ми можемо якось знизити рівень стресу або якось е, психологічно адаптуватися до цього за допомогою читання?
Для декого з нас це головний спосіб справлятися з стресом. Для декого з нас. Я дуже так наголошую, що ми не мусимо всі мати це головним способом справлятися з стресом, але є багато хто з нас, хто, відкриваючи книгу, так би переключається з одного світу в інший світ. І все, що він, все, що переживати тут складно, у світі з іншими героями, але з якимись іншими емоційними проблемами, то ніби щось відбувається, якийсь процес. І ти з цим процесом також щось виліковуєш в собі, щось пропрацьовуєш в собі, щось дивишся в себе, в щось вглядаєшся. Це одна частинка. Друге, ти просто відволікаєшся від цієї реальності, яку ти маєш в цьому своєму світі сьогодення, та від якого тобі деколи треба просто ступанутися. І ти потрапляєш в цей інший світ, де, де ти можеш просто не думати про те, що, що відбувається зараз тут.
Плюс я завжди кажу, що книги – це, ну, це спосіб розширити свій горизонт. І я справді вірю, що всі ми, хто читаємо художню літературу, зокрема художню, ми розширюємо свій горизонт настільки, що все, що потрапляє в цей горизонт, це те, з чим ми в кінцевому результаті можемо впоратись, бо ми знаємо, що це існує, бо ми розуміємо, як працює світ, бо ми не маємо нереалістичних очікувань, бо ми знімаємо з себе рожеві окуляри і одягаємо окуляри реальності. Для всього цього художня література, як на мене, просто ідеальний спосіб мені це зробити. Тому я точно дуже вірю в книги.
Багато українських авторів зараз пишуть про війну в своїх творах. Література, вона ж завжди знаходить відгук у сьогоденні. І от мені цікаво, ну це, звісно, можна назвати це таким певним сучасним трендом або, ну, відповіддю на реалію, якась там біль у авторів є, вони її на, в своїх книгах проявляють, виливають. Але якщо поглянути з боку читача, читання літератури про війну – це не є ретравматизацією певною. Ну, тобто тут у нас е, навколо війна, ми її бачимо, проживаємо, спостерігаємо, і як ви щойно сказали, що в книгу поринув, десь відволікся. А література про війну?
Це то буде дуже залежати від читача. Uh-huh. Точно, що коли автор пише, то він також справді дуже часто осмислює і свій якийсь досвід, який він має. Але також, ну, ніби завдання автора – це створити концепцію, яка може іншим допомогти зрозуміти, що з ними відбувалося. І тому автори, які створюють свої концепції в своїх книгах, так, вони ж з чимось ідуть в цю книгу, вони ж не просто що-небудь пишуть, у них є ідея, яку вони висвітлюють. То зазвичай вони створюють концепції, які вам або мені можуть допомогти, або вам або мені можуть наразі не допомогти. І тому я, я так про це кажу, що дуже гарно читати анотації до книг. І знати, що якщо ця книга сьогодні про там, Маріуполь, а я з Маріуполя і мене все болить стосовно Маріуполя, то я можу її поки що просто купити і поставити на полицю, вона є у мене. І я не мушу її читати. Ось. Я можу, коли я відчуваю, що я хочу доторкнутися до Маріуполя, я готовий доторкнутися до болю, який я там пережив чи пережила. Я можу відкривати цю книжку і плакати разом з героями, і тоді ці сльози будуть моїм зціленням. Так, бо я проживаю досвід ще раз травми, але вже в безпечній ситуації, коли я вже в небезпечній території, коли навколо мене немає окупантів і ворогів, і я можу це, це зробити, і я відчуваю, що я можу це зробити. Тому будь-яка книга, вона може стати для нас ретравматизацією, якщо вона прочитана невчасно. Але ну, для того радше я би сказав, що не нав'язуйте одне одному книг. Так не кажіть, що ось цю книгу ти мусиш прочитати. Ніхто не мусить прочитати цю книгу. Так ви можете сказати, що в цій книзі про це. Це може бути цікаво. Але кожна людина, і ми сподіваємося на дорослого читача, бо з дітьми трошки може бути по-іншому, але ми сподіваємося на дорослого читача, який має критичне мислення для того, щоб обирати зараз, ну, ніби яку книгу він читає, і коли він відчуває книгу, яку він розгорнув, що в нього починає щось підніматися, він може її закрити і сказати, що я вернуся до тебе завтра, Може ніколи. Але ну ніби не сьогодні. І це про критичне мислення, бо з дітьми може бути трошки складніше, бо дітям інколи потрібна наша допомога, щоб ну ніби сказати, що ось це ми читаємо, це ми не читаємо. Але ми тому і пишемо, значить, на книги маркуються для молодшого шкільного віку, для середнього шкільного віку. І ми, слава Богу, ну, і мій син, якому дев'ять, він візьме читати Стівена Кінга, тому що він бачить, що там щось страшне. Але його тато не дасть йому читати Стівена Кінга. Ну, точно, що ні.
Не можна дітям читати Стівена Кінга?
Ну, ну там зараз в видавництві видавництва виходить якась адаптована версія, що там Стівена Кінга, то треба...
Для дітей.
Я не знаю, треба подивитися, там щось вони просто таке видають цікаве, то треба подивитися. Але на загал точно, що ні. Бо для них це буде не ретравматизація, а травматизація, бо їхній мозок ще не готовий мати такий рівень абстрактності, щоб усвідомлювати, що те, що описує Стівен Кінг, це справді вигадка, це точно немає. Тобто те, що він описує, вони можуть приймати через... Ну, по-перше, вони точно цього можуть не зрозуміти, але якщо вони зрозуміють якісь елементи, якісь жахи, то вони точно можуть це, ну, їхня психіка ще не знає, як з цим справлятися. Тому ми дітей готуємо до дорослої літератури, тому ми виступаємо в ролі опікунів, батьків, та ніби які цим займаються. Але сподіваємося в дорослому віці, що ми маємо достатньо критичного мислення, щоб обирати для себе, що ми можемо читати сьогодні.
Але це, мабуть, не в тому випадку, коли у людини є така ідея фікс все знати, все про війну, читати новини безкінечно, читати літературу про війну, читати фільми про війну. Це вже, мабуть, говорить це про людину.
Це вже не про книги, це про людину. Та ніби що вона чомусь, чомусь зараз цього потребує.
Угу. Хоче собі більше болю.
Є, е, хоче більше болю або хоче більше контролю. Бо читати про все це – це контролювати.
Це про тривожників.
Так, ну, що я хочу контролювати, що де відбувається, знати, що, як до чого, щоб умовно до всього бути готовий. Але тоді радше ми говоримо про людину. І uh-huh. тут книги про війну будуть писатися, ось, і люди будуть їх читати якісь просто для того, щоб для себе фіксувати, що відбулося, хтось для того, щоб щось переосмислювати, щось проживати, зцілюватися, а хтось для того, щоб знати все, бо мені все треба знати. Але це про людину, а не про книгу все-таки.
Цікава така історія, що до... Перейдемо трішки на літературу більш загальну, не про війну. До топ сто книжок, придбаних за є-книгою, увійшли шість українських авторів, і троє з них потрапили до топ п'ятдесят, і, зокрема, ваші книги «Стіни в моїй голові», «Жити з тривожністю і депресією» і «Для стосунків потрібні двоє» дві тисячі дев'ятсот сорок чотири рази купили за цією програмою. Про що свідчить такий вибір літератури? Це, от на вашу думку, психологія вона завжди була в тренді? Чи це зараз те, про що ми говорили, справлятися з ситуацією?
Це є, по-перше, психологія в Україні в принципі набирає оборотів, вона в принципі стає в тренді. Вона в принципі зараз люди Поза контекстом війни, ще до війни, то ніби почався той період, коли у нас ж довго не було. У нас була суха земля стосовно психології в Україні.
Ну, своїх авторів так точно.
Ось. Авторів, психологів не було достатньо, вони були, але їх було недостатньо багато. І зараз все точно, але це знову ж таки, та ніби почалося змінюватися, з'явилися перші психологи, вони почали робити перші терапії, пішли перші відчуття, що це щось допомагає, та ніби і почалися якісь кола по воді.
Та й суспільство не дуже до психологів готове було.
І ця хвиля, вона почала розростатися, і тому точно, що український читач, я думаю, що на сьогоднішній день потребує щось зрозуміти про себе, та ніби дуже простою мовою. Тому він купує ці книжки. Це ще. І плюс до цього додається війна, коли ми справді зараз є більше в стресі і ми хочемо щось розуміти про себе. І тому я думаю, що воно також, ну, ніби завжди підігріває інтерес до того, щоб зрозуміти щось своє, автентичне. Ми зараз хочемо багато українського, ми багато, в принципі, читаємо. Я думаю, що якщо подивитися на те, як зросла кількість українських авторів, класичних авторів, які почали друкувати, видавати і купляти, то там також є дуже велика тенденція до зростання, бо ми, в принципі, хочемо свого автора, ми хочемо свою людину, тому що ми щось спільне проживаємо. І, і коли є велика небезпека навколо, то ми хапаємося за найбільш зрозуміле.
Це щось своє, щось рідне.
Нам, нам вже інші досвіди на сьогодні, вони менш цікаві, тому що ми виживаємо. Колись ми не виживали, колись ми, ми розвивалися, і, і тоді ми, ми охоплювали і інші досвіди інших людей. Зараз нам треба своє зберегти. Тому це також причина, чому їх купують.
Ми на Читай форумі, раз вже ми говоримо про літературу, про користь читання, про те, які у нас зараз всіх вподобання є. Порадьте зі свого боку, що можна почитати? Чи можна радити взагалі?
Це дуже непросто, тому що ми будемо потребувати дуже різного. Коли я їду до вас в потягу зі Львова так довгий час, я читаю підлітковий Young Adult, це так називається, підліткову книжку, причому там з кошмарами, з ужасами, з переслідуваннями, там фантастично. І, типу, я просто відлітаю від Львова, від України, від усього, я потрапляю в якийсь світ. Мені це помічне в цей момент. Коли я вдома, я читаю Томаса Манна на це ще, бо я люблю доторкатися до чогось такого важкого і великого, до, до, до цікавого. Але те, що підходить мені, не обов'язково підійде тобі. Тому я можу тільки загально сказати, що я дуже би хотів, щоб ми читали художню літературу. Власне, художню, там, де є автори, які щось осмислювали, які щось це проживали, які мали якісь ідеї. І я справді дуже вірю, що художня література, будь-яка художня література, окрім літератури окупантів, очевидь, так, це література, яка збільшує наш світогляд, і вже цього буде достатньо. А кожен собі може обрати сам книги, які він любить.
Дуже дякую вам, пане Володимире. Я думаю, що ми тут всі трішки загартовані, правильно ви сказали, адаптувалися. Дуже дякую вам за цікаву розмову. Дійсно було дуже цікаво з вами поспілкуватися.
Дякую вам.
Це «Читай Форум двадцять двадцять п'ять» і поруч зі мною Ірена Карпа, українська письменниця, співачка, журналістка та телеведуча.
Ірена Карпа – письменниця, співачка, журналістка, телеведуча, учасниця Євромайдану, членкиня українського ПЕН та колишня перша секретарка з питань культури Посольства України у Франції. Письменницьку кар'єру мисткиня розпочала у дві тисячі першому році із розповідей «Білявчик» та «Сни Єрихона». Зараз доробок авторки налічує чотирнадцять творів, серед яких романи, повісті, оповідання, есеї та нонфікшн. Останнім опублікованим твором є психологічний трилер «Тільки нікому про це не кажи». В рамках «Читай форуму» письменниця проведе майстер-клас з креативного письма, а також подискутує з учасниками щодо тренду на книгу.
Вітаю вас, пані Ірино.
Добрий день.
Дуже рада бачити вас у Запоріжжі. Знаю, що ви зараз живете у Франції, але часто буваєте в Україні. В Запоріжжі багато разів бували. Як враження від вашого міста?
Була колись дуже давно з презентацією якоїсь із книжок, от прям дуже давно запам'ятала ці такі широчезні, залиті сонцем проспекти. Ну і, звичайно ж, слідкую за новинами з Запоріжжя весь час, повномасштабної, так. І тут нарешті добрі новини з Запоріжжя, так, коли є такі культурні заходи, як цей. І, звичайно ж, я погодилася, так. І я щаслива, що зараз а, вдалося, ну, якось так зірки склалися, що я приїхала наживо, бачила прекрасних людей, мала повні зали, дуже активні люди, тому що у нас був і майстер-клас з креативного письма, і поприходили ті, які, ну, я взагалі-то ніколи не думала, що я можу писати, а виявляється, можу, так? І дуже класно якось було, видно, що є інтерес до української книжки, до української мови. Це дуже радує. Запоріжжя – це таке козацьке місто з дуже якоюсь потужною енергією, у вас Хортиця є, так? От у вас, у вас таке якесь, ну, тут дуже сильне таке підґрунтя, і це відчувається, коли ти приїздиш, якось добре тут, знаєте, от просто на рівні інтуїції і своєї Д Н К мені тут дуже добре, тому двічі мене просити не довелось, щоб сюди приїхати.
Наскільки я знаю, ви часто буваєте в Україні, буваєте в Києві, в тому числі і під час одного з таких візитів, здається, це було навесні, якраз про питання мови ви говорили, про те, що чомусь стало більше російськомовних людей у дві тисячі двадцять п'ятому році вже.
Поверталися, так.
Угу, поверталися.
Ті, ті, хто, ті, хто виїхали, зараз багато хто повертається.
Що для вас питання мови?
І це дуже крінжує, дуже ріже по-живому. Я не втомлююсь просити людей все-таки робити зусилля над собою, переходити на українську мову, хай навіть з помилками, хай через кризу, але без кризи не буває зростання. Дуже легко говорити українською, коли ти з україномовної сім'ї, а, і так от тобі пощастило. І значно важче, але тим більше заслуговує от на таку повагу, на замилування, коли сім'я там говорили російською, але людина зробила цей вибір деколонізувати себе, витиснути з себе раба, не бути людиною, знаєте, упослідженою такою. А, тому що це так цікаво, я бачила стендап одного а, ну, комедіанта, який він сам із Гаїті. Він сказав таку цікаву штуку, каже, ті країни, які називаються по одному, а мовою говорять іншими, іншою, значить, був, був якийсь факап в минулому, та? Ну, от, наприклад, в Мексиці говорять вони мексиканською? Ні, вони говорять іспанською, так? Чи є така мова, як мексиканська? А чи там, наприклад, в, в Конго говорять вони конголезькою, чи говорять вони французькою? То саме, розумієте, якщо в Україні говорити російською, то ми просто вкотре нагадуємо собі, що була оця ганебна сторінка нашої історії, коли нас обдурили, коли нас перемогли, коли нас притискали. Досить уже.
Багато говорили про лагідну українізацію, що час на лагідну українізацію вже минув і, мовляв, треба, ну, змушувати людину говорити. І е, дивіться, от якщо е, бум, наприклад, на українську літературу є, е, я знаю, що є, тому що сьогодні ви писали подкаст на цю тему, ви зустрічалися, були дискусії. Е, чи є е, от цей бум на українську літературу, те, що вона зараз у нас в тренді, відповіддю саме на таку лагідну українізацію, тобто більше літератури, більше контенту, більше мови?
Людина вчить мову великою мірою завдяки масовій культурі. Звичайно ж, діти ваші, які дивляться YouTube з субтитрами англійською чи грають в Counter-Strike з якимось дітьми іншими англійською мовою, вони мають шанс вивчити англійську мову, тому що це те, що їм цікаво. Люди, яким цікаві книжки і які читають їх українською, а не російською, так, ну, це багато з чим пов'язано, з забороною імпорту з Росії, так, з книговидавництвом. Тут дійсно працюють певні санкції, і це добре. Це не про лагідну українізацію, це про законодавче врегулювання того самого книжкового ринку, так, коли там Петрівка була, це київський книжковий ринок, перенасичена російськими книжками, і українські це там було де-не-де, і доходило до такого абсурду. Я часто люблю розказувати цей анекдот з життя, коли приходить е, така пані на Петрівку і каже, у вас є новий Стівен Кінг? А їй кажуть, так, є ось там, ну, умовно, там українською переклад за п'ятдесят гривень, є російською за сто. І вона каже, давайте по-русски, я привикла читати в оригіналі. <laughs> Так, Стівена Кінга. Ну, це багато говорить про рівень освіченості взагалі людини.
Ну, власне, так. Угу.
Ну і так цікаво, бачите, оце, що про лагідну українізацію. У нас дійсно є приклади того, коли ем, перехід на мову державну був зовсім не лагідний. Ізраїль, так, наприклад, в певний момент заборонили говорити на ідіш, і всі перейшли на іврит, хоча це була мертва мова, ну, мова абсолютно книжна, якою ніхто не говорив. І що ми зараз дивимося? Дійсно, ти не можеш жити в Ізраїлі без обов'язкового знання івриту, без, без екзаменів, так? Тобто, і чесно, я не була би прихильницею такого жорсткого, жорсткої українізації, щоб людям вона не противила, бо люди в нас все-таки дуже протестні в Україні.
І протестні, і війна, ми всі трішки такі з натягнутими нервами.
Люди завжди... Так, і всі дуже, всі на це. Але Знаєте, оця регуляція, що бізнес зобов'язаний бути українською, тебе зобов'язані обслуговувати українською, все має писати українською на сайтах, це дуже правильно. Так? Все, де є комерційне, все, що пов'язане з там, де є дотична держава, а держава дотична до бізнесу через податки, так, через якісь там всі ці речі, взаємовідносини, все це має бути українською, обов'язково. Школа має бути українською обов'язково.
Трошки про літературу я запитувала, власне, українська література, те, що є на неї зараз попит, є багато різних авторів, і люди читають, що найголовніше, є цікавість до цього.
Угу.
Це теж такий процес українізації той самий. Але у нас ще є війна, і війна торкнулася всіх сфер нашого життя. В літературі, звісно, це відбиток знаходить, ну, тому що це така відповідь поточним реаліям. І я знаю, що скоро у вас виходить книга, так, називається роман «Він повертається в неділю», і там теж про війну.
Угу.
Це про любов, але в поточних реаліях.
А, там про любов. Давайте так. Я хочу казати, що це книжка про любов. Це книжка про любов в тих обставинах, в яких ми зараз всі з вами живемо. Так? А, одна людина на війні, інша людина в тилу. А, є шлюби, які розпадаються, є нові кохання, які зароджуються, є історії переселенців, а, є історії тих людей, які завдяки війні познайомилися, так? Є прохід жінки через особисту і професійну кризу, є історія зростання, так? Дуже багато всього. І, звичайно ж, війна є тлом. Ми не можемо, знаєте, зараз вивести себе кудись в абсолют. Давайте говорити про те, що ми тут сидимо в бібліотеці, п'ємо чайок і, і нас весь світ не, не, не чіпає. Війна – це фільтр. Ми бачимо, хто справжній, хто ні. Так? Ми стільки втратили людей, які здавались нам друзями, і стільки набули людей інших, так, які проявили себе як сильні, сміливі, дуже якісь круті, так, під час, під час того, що відбувалося. А, стількох людей ми взнали там хороших, знаєте, навіть коли ще починалася тільки а, анексія, так, скільки людей переїхало, наприклад, з Крима, які там, чи з Донбасу, так, до Києва, які виявились розкішними людьми, там, письменниками, юристами. І завжди, я завжди, я з тих людей, які в кризі, в важких обставинах все одно шукають, знаєте, якісь зміни на краще. Тобто, якби не, то би не. І це така, все одно це історія про надію, про любов. Можна цю книжку вже зараз про неї почитати. Я навмисно, ну, розмістила про неї інформацію на karpa books точка ком. Можете зайти і подивитися, там є і синопсис, там є цитати. Книжка присвячена тим, хто чекає, і тим, на кого чекають. Так? Тож там кожна читачка і кожен читач знайде щось для себе. Там два оповідача, жінка і чоловік.
Кожен зі своєї сторони.
І історія, і кожен так зі своєї, тобто вони проживають історію кохання, як це відбувається. І там, що важливо, в книжці є ціла сюжетна лінія, яка після війни. Тобто війна закінчилася в цій книжці.
Надія є, ця книжка.
Так, так, надія є, є те, як все буде відбуватися після війни. Я з трепетом чекаю перших відгуків, коли отримають читачі. Зараз іде передзамовлення активне. А, книжка була дуже для мене важлива, я її писала мабуть, з травня першого року війни. І ось нещодавно закінчила, дуже важко відпускала, плакала, але це тому, що це прям така частина мого серця і мого життя, яка йде кудись зараз в світ.
Пані Ірино, я дуже дякую вам за розмову. Можливо, якщо є рекомендації, все ж таки у нас книжковий форум, кого почитати або що почитати нашим глядачам?
А, кого або що почитати? Якщо ви любите хорошу публіцистику, написану поетично, то мені дуже зайшов Бахмут Лаюка, так, дуже прям хороший. Потім із такого перекладного, якщо шукаєте, я для Вівата також перекладала Рупі Каур, так, молоко, молоко і мед, тіло мій дім, тіло мій дім, над якою працювала Іздрик є перевиданий, так, також подивіться. В Старому Леві новинки є, до речі, хто щось, я бачите, перше, що приходять якісь рекомендації, зв'язані егоїстично зі мною, але там п'ятдесят хвилин трави, і Фройд би плакав, новенькі.
Ну там ви точно просто знаєте, що класно.
Я точно знаю, що класно, і подивіться, що ще там нове походило. Каріно Арнус, ваша а, запорізька письменниця, «Дорослі дівчата» в неї. Дуже класна книжка. От для тих, хто любить читати Женю Кузнєцову, цю всю Мієчку, дуже раджу «Дорослих дівчат», вона така дуже тепла, класна, затишна книжка. А в кого ще там що повиходило зараз? Ну, фанатам Андруховича, ясно, що там дивитися останні книжки Андруховича. А, з такого, що я ще...
Ну, Ірену Карпу будемо читати.
Звичайно, дякую, буду, буду дуже щаслива, якщо ви будете мене читати. Зараз є перевидані книжки, звичайно, є смішна моя, як виходите заміж стільки разів, скільки захочете, але а, дочекайтеся, чи вже собі замовте з побажанням. Я ж сьогодні казала, що всі, хто брали участь в подкасті сьогодні, можуть просто писати «Запоріжжя», і я їм напишу обов'язково побажання, якщо вони зайдуть, куплять книжку на karpa books крапка ком. Це оцей от роман, про який ми говорили, і тоді отримаєте одними, просто ваші руки будуть одними з перших рук, які будуть цю дорогу моєму серцю книжку тримати.
Пані Ірино, дуже дякую за цікаву розмову, успіхів вам у всьому.
І я вам дякую. Дякую.
Чекаємо на вас у Запоріжжі ще.
Навзаєм.
Таким був «Читай Форум двадцять двадцять п'ять» у Запоріжжі. Ми ще раз переконалися, що такі події є надзвичайно важливими для нашого міста, а українська книга знаходить свого читача і є справді потужним ресурсом для натхнення. Дякую, що дивилися. Бережіть себе та своїх близьких. Це були «Акценти». Побачимось в наступних випусках.